Доброго дня всім прихильникам футболу. Ось і підійшла до завершення двотижнева пауза в національних першостях. Сьогодні в п'ятницю вже чемпіонати поновлюються, а ми ще не оглянули один чемпіонат, а саме іспанську примеру або ж Ла Лігу, кому як цікаво, де зіграно вже 13 турів. Останній огляд був, коли було зіграно 9, тож давайте подивимось, що відбулося за останні 4 тури. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що на каналі уже є щомісячні огляди англійської прем'єр-ліги, німецької бундесліги, італійської серії А та французької ліги 1. Тож, кому цікаво, завітайте та перегляньте. Отже, чемпіонат Іспанії. Що відбулося цікавого за місяць? Кілька заголовків. По-перше, неймовірне диво Жирони триває. Причому не просто триває, а навіть набирає оберти. Барселона як не вражала, так і не вражає, і загалом Ла Ліга, Примера відзначається просто неймовірною бойовитістю. Да, це призводить до великої кількості нічиїх, але от останній тур перед ось цією паузою, а саме 13-й, всі матчі закінчилися з так званими «обидві заб'ють». Б'ються абсолютно всі, чіпляються за бали абсолютно всі. В жодному іншому топ-чемпіонаті в цьому сезоні не було ось такого туру, де б усі матчі були з обидві заб'ють. Отже, розпочинаємо з Жирони. Місяць тому команда перебувала на другій позиції, багато хто задавався питанням, скільки буде тривати ще ось це диво. Коли ж посиплеться Жирона? Але команда не те, що не сиплеться, команда не те, що залишається на своїй позиції, вона покращує за місяць свою позицію і очолює Ла Лігу після 13 турів, а це, між іншим, уже третина чемпіонату. Плюс до того є єдиною командою Ла Ліги, яка за місяць виграла всі свої матчі. І при цьому стає ще й кращою атакою чемпіонату Іспанії. І хоча боси клубу, які раніше заявляють, що основна задача – це вижити в Ла Лізі, по можливості бути ближче до зони Єврокубків, ми бачимо, ситуація сьогодні просто неймовірна. Ту ж саму сьому позицію вони зараз випереджають на 13 балів, тобто як мінімум 4 найближчі тури, що б там не відбувалося, Жирона буде в зоні Єврокубків. І хоча, якщо проаналізувати виступи Жирони в цьому сезоні, є моменти, до яких можна було б придертися, зокрема, наприклад, грали лише один матч з великим клубом, получили по повній від Реал Мадриду 0-3, тобто ні з Барселоною, ні з мадридським Атлетиком ще не грали, всі ці матчі попереду. Плюс до того, навіть за оцей дуже успішний місяць, коли команда виграла всі матчі, в трьох з них вона по ходу матчу поступалася, тобто з одного боку нібито проявляла неймовірний характер, але при цьому, а якби суперником були серйозніші команди, якби там все закінчилося. Але попри це все, ми все більше і більше згадуємо неймовірний успіх, неймовірне диво в англійській прем'єр-лізі і успіх Лестера. І хто зна, можливо, от нове диво зараз народжується в Іспанії. Про це дуже рано ще говорити, але, по крайній мірі, поговорити можна.
Ну і вчергове повторюємо та пишаємось тим, що в складі команди не просто перебувають Артем Довбик та Віктор Циганков, а й серйозний вклад роблять в загальний успіх команди. Обоє забивали протягом цього місяця, обоє віддавали результативні передачі, і все більше розмов сьогодні про те, що більш серйозніші команди зацікавлені в послугах цих двох гравців, причому саме парою. А яка ваша думка щодо того, чи проявили б себе ось в такій мірі наші співвітчизники, якби грали разом за більш топовий клуб? Хоча з іншого боку, а навіщо їм більш топовий клуб? Вони грають за лідера іспанського чемпіонату. Хоча, зважаючи на те, що місяць тому Жирона була другою в турнірній таблиці, їй мало було вигравати всі свої поєдинки, потрібно було, щоб конкуренти свої бали втрачали, і вони це робили. Насамперед Реал Мадрид, який місяць тому очолював турнірну таблицю, за місяць виграв два поєдинки, а два звів в нічию. І хоча перемоги були ефектні та феєричні, одна з яких в Ель Класіко над Барселоною на виїзді 2-1, інша впевнена домашня над Валенсією 5-1, були також дві нічиї. І якщо виїзна 1-1 з Севільєю можна вважати як позитивний результат, тому що там підопічні Анчелотті взагалі програвали по ходу матчу, то от домашня 0-0 з Вальєкано – це, звичайно ж, справжня сенсація. І мова тут не лише про неймовірну перевагу Реалу в плані статистики, яку вони, щоправда, не змогли реалізувати хоча б один забитий м'яч. Вперше більш ніж за 20 років Реал вдома не зміг виграти у Вальєкано. Тобто поєдинок носив, можна навіть сказати, певного роду історичний характер. Як наслідок, Реал втратив 2 бали і залишив першу позицію, яку зайняла Жирона. На третій позиції Барселона. Давайте кілька слів скажемо і про цей клуб. В останні 2 місяці тому Барса демонструвала впевнені рахунки, коли і в чемпіонаті, і в Лізі чемпіонів було 5-0, після того зась. І хоча за останній місяць в чемпіонаті здобуто 3 перемоги, але, по-перше, ще раз нагадаємо, принципова поразка від Реала 1-2, та й перемоги, які лише завдяки голу дебютанта виграли у Атлетикс Більбао 1-0, лише на 90 плюс другий вирвали перемогу у невиграшному для себе поєдинку на виїзді проти Сосьєдада, та й в останній зустрічі лише 2-1 у Алавеса виграли, пропустивши вже на першій хвилині. І хоча дубль Левандовського таки дозволив здобути 3 бали, але це не та Барса, на яку ми очікуємо. Хоча з іншого боку, а що від неї очікувати? Це Барселона тренера Хаві. І хоча Хаві, будучи гравцем, грав за ту Барселону, від якої всі були в захваті, то от як тренер він показує трішки інший футбол, трішки інший підхід. І як то воно буде далі, побачимо. Поки що третій в турнірній таблиці, хоча за втраченими четверті, тому що Атлетико провів на матч менше. Самі матрасники, як і Барса, за місяць здобули 3 перемоги, щоправда, була і одна осічка, поразка 1-2 від Лас-Пальмаса. Ну, щоправда, там можна сказати, що команда готувалася до Ліги чемпіонів, хотіла десь трішки сил зберегти, як наслідок ось такий матч вийшов. Але загалом же ж команда Сімеоне в цьому сезоні приємно вражає.
В одному з оглядів Ліги Чемпіонів, такі, до речі, також є на каналі, кому цікаво, завітайте та перегляньте, я говорив про те, що Сімеоне та команда просто неймовірні в цьому сезоні в атаці. Якщо в попередні роки в основному Атлетико все ж таки асоціювалося з якимось там ТМ, то от зараз ні, завжди кожен поєдинок – це свято. І хоча частенько Атлетико пропускає першим, але неймовірний характер демонструє. А в домашніх стінах взагалі в цьому сезоні лише перемагають, більше того, востаннє в лютому місяці в чемпіонаті вони вдома втрачали бали. Відповідно, залишається лише протриматися 2 місяці і буде як рік. Ну а солодка парочка Грізман-Мората розривають абсолютно всіх. В кожному поєдинку хоча б від одного з них є результативна дія. Дійшло до того, що Антуан в одному з поєдинків, а саме в матчі проти Сельті, навіть відзначився хет-триком. І хоча кілька сезонів тому, коли ось так Атлетико, здавалось би, трішки застопорився, почалися розмови про те, що, можливо, вже закінчується ось ця ера Сімеоне в команді, як бачимо, ні, йому ще багато ще є, що продемонструвати, є багато чому навчити своїх підопічних, і от в тому числі неймовірно видовищний атакуючий футбол. Особисто я бажаю Атлетико в цьому сезоні, можливо, навіть здобути чемпіонство, тому що завжди приємно, коли ось переривається гегемонія топових команд, а саме Барси та Реала. Поглянемо тепер на інші команди. Отже, як і місяць тому, п'ятий Атлетик Більбао, шостий Реал Сосьєдад, єврокубкова зона за цими командами. Взагалі, як на мене, Атлетик може бути тією командою, яка заскочить в Лігу чемпіонів, якщо, скажімо, посиплеться та ж сама Жирона, тому що Більбао показує вкрай атакуючий футбол, причому як вдома, так і на виїзді. Вдома, якби не ось той прикрий матч від Реала на старті 0-2, взагалі супер атакуючий футбол, в кожному матчі мінімум по 2 голи забивають, хоча в основному останнім часом грають проти представників нижньої частини турнірної таблиці, але тим не менше. Сосьєдад, нагадаємо також, що в тому числі і на Євроарену трішки сили витрачає, відповідно, міг мати більше балів зараз в турнірній таблиці, тому що були в тому числі і матчі, де команда втрачала перемогу на останніх секундах. Впритул до зони Єврокубків наблизився Бетіс, команда Мануеля Пелегріні, яка зазнала 2 місяці тому поразки від Барси 0-5. Зрозуміло, що більше так не можна, і 2 місяці в чемпіонаті не програє. Вдома в основному перемагає, на виїзді катає нічиї, як наслідок лише одне очко відставання зараз від шостої позиції. Також зазначимо, що Лас-Пальмас, який місяць тому був 10-й, за місяць здобув 2 перемоги, одна з яких, ще раз нагадаю, над Атлетико Мадрид 2-1, піднявся вже на 8-му позицію і далеченько вже відірвався від зони вильоту. Поглянемо тепер на нижню частину турнірної таблиці. 2 місяці, так само як і Бетіс, не програє хто? Не програє Хетафе. Щоправда, за цей час відкатано цілих 6 нічиїх, але тим не менше по балу по балу шкрябають і вже на плюс 9 випереджають зону вильоту.
В нижній частині турнірної таблиці, як і раніше, Севілья та Вільяреал, представники Іспанії в Єврокубках. Щоправда, Севілья за місяць не зазнала жодної поразки, але всі матчі відкатала в нічию. Загалом же ж нічийна серія Севільї нараховує вже цілих 5 поєдинків. Вільяреал, який непогано цей місяць розпочав, з 4 балів за 2 поєдинки, останні 2 матчі програв і також має 12 балів. В самій же ж зоні вильоту, як і місяць тому, Сельта, Гранада та Альмерія. І якщо Сельта та Гранада хоча б по кілька балів нашкрябали, то от Альмерія всі свої поєдинки програла. І хоча на даний момент Альмерія поступається 17-й рятівній позиції лише на 6 балів, але сам той факт, що за 13 турів жодної перемоги, звичайно ж, серйозне питання щодо цієї команди ставить, і насамперед щодо її подальшого майбутнього в Примері. Тепер переходимо до рубрики «Цікавинки турнірної таблиці». Отже, Альмерія – єдиний клуб, який ще не вигравав, тим паче є найдирявішою обороною ліги, 35 пропущених. Найбільш компромісним є Хетафе, відразу 7 нічиїх у команди, а от найбільш безкомпромісні – це Жирона та Атлетико Мадрид, тільки по одній нічиїй. Краща атака Жирона – 31 забитий, краща оборона у Реал Мадрида – 9 пропущених. По домашнім поєдинкам найкращі Барселона та Атлетико по 18 набраних, але в Атлетико 100% показник, 6 матчів, 6 перемог. Краща домашня атака Атлетик з Більбао 18 забитих. На виїзді по всім параметрам найкраща Жирона, найбільше балів 19 та найбільше забитих м'ячів 16. А от на виїзді 6 команд відразу поки що не здобули жодної перемоги. Їхній список на ваших екранах. За останні 5 турів найкраща форма у Жирони, 5 матчів, 5 перемог. Також відзначаємо Атлетик Більбао та Лас Пальмас, які набрали за цей проміжок часу по 10 балів. А от найгірше за цей проміжок часу виступає Альмерія, всі матчі програні. Не набагато краще виступає Кадіс, який набрав лише 1 бал. Якщо ви є прихильником великої кількості забитих м'ячів, до вашої уваги поєдинки Альмерії, Атлетико, Жирони, Вільяреала, Атлетика з Більбао та Гранади. Як то кажуть, вибрати є з чого, ну насамперед відзначаємо поєдинки Вільяреала та Більбао, оскільки тут голи летять, як то кажуть, в обидва боки. Якщо ж ви голи не любите, до вашої уваги поєдинки Лас Пальмаса, єдиний клуб чемпіонату Іспанії, де менше вдвох в середньому за матч забивається. Як і місяць тому, список бомбардирів очолює реаловець Беллінгем, 10 голів зараз у нього на рахунку, за місяць 2 голи лише забив, але тим не менше ніхто його з першої позиції не посунув. Другу позицію поділяють Грізман з Атлетико та Морено з Вільяреала по 8. Артем Довбик 7 голів має, а за системою гол плюс пас він другий в Ла Лізі. На завершення поглянемо на Сегунду, побачимо, хто там претендує на підвищення у класі, а за місяць там відбулися серйозні зміни. На першу позицію виривається Леганес, який за останні 8 турів видає 6 перемог та 2 нічиї, зараз має вже 35 балів і плюс 6 переваги над зоною плей-офф. Далі усе рівно, по 29 Спортінг Хіхон та Вальядолід, Еспаньйол, який місяць тому лідирував, зараз лише четвертий, 28 балів, по 27 Ейбар та Фероль. Неподалік зони плей-офф Расін Сантандер та Леванте, у яких по 24 бали.
Ну що ж, ось таким довгеньким вийшов сьогодні щомісячний огляд іспанського чемпіонату. Було про що поговорити. Якщо сподобалось, підтримайте відео та канал лайком, буду дуже вдячний. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал, тому що у нас попереду чимало цікавих відео, поновлюються чемпіонати, там далі єврокубки. Одним словом, буде гаряче. На сьогодні все. Дякую всім за увагу. На все добре.